Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на EDC річ, а саме EDC брелок-наключник, який ви бачите на екранах ваших гаджетів. Багатопредметний ніж NexTool Mini Pocket Knife, колір Black, тобто чорний. Ну, це в нас фактично спроба зайти на територію багатопредметних ножів брелків Victorinox. Ну, знаєте, в описі на товар і не приховується, що даний предмет – це така, знаєте собі, елегантна альтернатива знаменитому швейцарському ножу. Тобто мінімалістичний дизайн в дусі класичних ножів робить модель практичним аксесуаром, який доповнить будь-який повсякденний образ та спростить виконання повсякденних завдань. Ну, саме такий є опис до цього ножика NexTool Mini Pocket Knife. Давайте його порівняємо з Classic SD, або тут скоріше його треба порівнювати з Alox Classic SD, або навіть з Money Clip Victorinox, який вже знятий з виробництва. Але, ну, тут скоріше все ж таки по розмірам він більш-менш схожий на Classic Alox SD. Хоча, якщо у нас Classic Alox SD в довжину 58 мм, то цей в нас 64,5 мм. Ну, фактично венгер. Венгер у нас, такі ножики венгери йдуть 65 мм. Ну, давайте його все ж таки порівнювати з Classic SD. Так, будемо дивитися на інструменти. Поїхали. Поїхали, напевно, з лез розпочнемо. Ось таким от чином, як бачимо, на NexTool лезо трошечки більше, ніж на звичайному класіку. Далі, пилка для нігтів. Теж вона більше, як бачимо. Ось таким от чином можна побачити. Але якщо брати ось цю площину робочу, так, то вони однакові. Плюс, знаєте, мені здається, що вона стильніше зроблена. Якщо от порівнювати ці дві речі, так, то на NexTool мені якось навіть більше подобається. Пилка для нігтів з викруткою, як бачимо, вони однакові.
Нічого особливого, просто однакові шліцеві викрутки. Можна викручувати гвинти PH2, але тримати ось таким от чином. Так само і тут. Так, ну і давайте з приводу ножниць. Ножниці у нас так, різний формат трошки. За розмірами вони однакові, майже, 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 майже. Але принцип роботи різний. Ну, як бачимо, тут на Classic у нас така пружинка, на NexTool у нас а-ля Wenger. Але я вам скажу, в принципі, вона досить зручна. Зручніше, ніж на Wenger, це точно. Набагато зручніше. Ну і, в принципі, все. Що стосується таких речей, як Classic SD, то в плашках є додаткові інструменти на кшталт пінцет, ручка, зубочистка, навіть можна встановити ліхтарик, як бачимо, разом з ручкою. Тут в нас все ж таки така, знаєте, функція а-ля Alox, куди додаткові предмети встановити неможливо. Чорний колір у мене зараз, так, ну, до речі, коробка вона проста, нічого тут особливого немає, просто в коробці лежить саме цей NexTool. Також він випускається в зеленому і помаранчевому кольорах. Ну, я вам скажу, покриття, анодований алюміній, ну, таке приємне на дотик, такий, знаєте, матове, таке чорне. Вага його 28 грам, довжина 64,5. Ну, умовно кажучи, 65 мм. Тобто на ключах кайф. Буде просто чудово його носити. Тому, в принципі, усім раджу. Можемо навіть зараз спробувати, як він ріже, подивитися, так? Такий тест зробити. Чудово. Ну і як працюють саме ножниці. Давайте подивимось. Візьмемо бумажку, не потрібну нам. І подивимося на заточку. Заточка мені, до речі, візуально тут не дуже сподобалася. Але, ну так.
Трошки треба переточити, тому що якщо ми візьмемо Victorinox, то тут просто чудово і фантастично. Тут потрібна переточка. Переточка, зараз <clears throat> зроблю фокус, і ви подивитеся на заточку. Так? Тут один підвод, одна ширина підводу, тут зовсім інша. Тобто трошки треба переточити це лезо. Це факт. Це єдиний мінус, скажімо так, цього NexTool Mini Pocket Knife, коли я його дістав з коробки. Але, пані та панове, за цю ціну цьому ножику це можна пробачити, враховуючи те, що ножниці працюють бездоганно. Ціна. Якби ви знали ціну на цей ніж в наших магазинах, ви б пробачили йому все на світі. Ціна 439 гривень. Це фактично, друзі, 10 доларів, так? Ціна, скажімо, за... Ну, це в нас Signatation, так? Ціна за цей, якщо це був би Classic SD, сьогодні бачив в магазинах 1475 гривень. Тобто цей в нас 439, цей 1475. Тобто фактично в три рази. Ціна за Alox Classic SD, навіть не за Alox Rambler, їх в продажу немає, Alox Classic SD, 2017 гривень. Тобто в 5 разів. 439 і 2017. Ну, є різниця. Я думаю, що є. В принципі, якщо говорити про висновки, якщо берете цей ніж, майте на увазі, його треба переточувати, але за ціну 439 гривень йому це можна пробачити. Далі, якщо ви берете цей ніж з промокодом DULZEV, в описі під відео є посилання на магазин, то при купівлі вказуєте мій промокод, і у вас буде знижка в 10%. Тобто вже не 439 гривень, а майже 400 гривень. Майже. В принципі, за таку ціну взяти ось такий наключник або на подарунок, або на, я не знаю, просто спробувати, чи потрібен вам такий брелок на ключах. Я думаю, що, в принципі, воно того вартує.
Якщо ножик сподобався, можна вже бігти і купувати. Друзі, ви не пожалкуєте. Це дійсно дуже-дуже класний, крутий варіант. Ну, знову ж таки. І ще один момент. Це кільце для підвісу. Да, воно тут занадто велике. Треба його буде поміняти все ж таки на таке мале. Віксівське швіз-колечко, так? Тому що, ну, умовно кажучи, якщо це ніж, так, і колечко ось так падає, то опа, бачите, ріжуча кромка буде знищуватись. Якщо ось таким от чином. Якщо буде мале тут стояти, ну, його просто не дістати. Ну, якщо так, можемо зараз, до речі, спробувати, якщо є бажання. Просто про невеличкий experience. Все. Якщо мале кільце тут стоїть, воно просто не дістає. І я думаю, це буде найкращий варіант замінити його. Ну, в принципі, якось так, пані та панове. Так що, якщо нож сподобався, бігом біжіть, купуйте і насолоджуйтесь життям. І наостанок, за традицією, знову хочу запросити вас до нашого чату в Телеграмі EDC Victorinox Ukraine. В нас весело, в нас цікаво, в нас прикольно, друзі. Ну, аби потрапити до нас, вам просто потрібно написати мені листа, розказати, пояснити мені, хто ви, звідки ви, який у вас EDC став, і після цього я відправлю вам посилання на приєднання. Все, пані та панове, дякую всім за увагу. Готуються нові огляди на чергові прикольні речі, які пов'язані з EDC. Всім па-па, слава Україні!